Сьогодні у нас в гостях заступник голови Радикальної партії, голова Комітету Верховної Ради України з питань промислової політики та підприємництва Віктор Галасюк. Добрий вечір.
Вітаю вас.
Отже, спочатку хотілося б поговорити про проект бюджету і податковий кодекс. Як ви ознайомилися ви з цими документами і чи будете ви голосувати, і ваша політсила?
Ну, насправді ми є співавторами податкового кодексу тридцять три п'ятдесят сім, який внесений парламентарями. Досі офіційно не внесений урядовий варіант, але той варіант, який ми бачимо на сайті Міністерства фінансів, ми вважаємо, що це є консервація, це є економічна стагнація. Він не дозволить провести виведення економіки з тіні, він не дозволить створити нові економічні стимули. Ми у фракції Радикальної партії абсолютно переконані, що податкова реформа і бюджет мають бути інструментом економічного зростання і підвищення соціальних стандартів населення України. На жаль, сьогодні ми цього не спостерігаємо, адже з того бюджету, який внесений урядом без додатків, випливає збільшення соціальних стандартів лише на дванадцять відсотків. Ви скажіть, коли ціни останнім часом зросли на сімдесят відсотків, чи є достатньо дванадцять відсотків підвищити? Ні, недостатньо. Також ті податкові ставки, ті податкові норми, які пропонуються Міністерством фінансів, вони абсолютно є недостатніми для того, щоб стимулювати малий середній бізнес вийти з тіні.
Ви маєте на увазі чотири податки по двадцять, так?
Абсолютно. Це є нонсенс. Сьогодні Україні потрібні податки, які дозволять провести детинізацію, які дозволять стимулювати економічне зростання. Ми вважаємо, що параметри економічного зростання два відсотки на рік, які встановлює для себе уряд, вони є ганебними, вони не дозволять Україні вийти з економічної прірви. Ми маємо інший економічний курс. Це новий економічний курс України, який полягає в залученні інвестицій, який полягає в створенні робочих місць, в стимулюванні вітчизняного виробника, вітчизняного експортера. Це все те, що робили інші розвинуті країни, коли вони розвивалися. Сполучені Штати Америки, Франція, Німеччина. Сьогодні Україна потребує жорсткої, сфокусованої державної економічної політики, а не пливтя за течією, а не того, що сьогодні робить уряд. Бо уряд сьогодні тільки заглядає в рота ем ве еф. Що подобається ем ве еф? Сьогодні потрібно повернутися обличчям до українських підприємців, до малого середнього бізнесу, до українського виробника, до українського платника податків, а не кожного разу тільки ходити за кредитами ем ве еф як жебрак. Ми маємо змінити цю ганебну політику на те, щоб ми будували власну сильну економіку, власне сильне виробництво, власна податкова база. Ніхто нам не має диктувати умови у власній країні, як нам жити.
Тобто, я так розумію, ви як голова комітету з питань підприємництва вважаєте, що держава зараз нічого не робить, так, для розвитку?
Фактично сьогодні держава замість, замість модернізації, замість радикальних реформ, замість змін умов ведення бізнесу в країні відбуваються точкові косметичні реформи, які призводять лише до стагнації, до консервації статус-кво, до того, що країна лишається в тому стані, який є, І сьогодні стабілізація має відбуватися не через збереження існуючих умов, адже ці умови є ганебні, коли люди не можуть вижити на ті заробітні плати, на ті пенсії.
Що от робиться, які є кроки?
Сьогодні стабілізація в країні має відбуватися через розвиток, через відродження економіки, через створення нових робочих місць, через стимулювання українського вітчизняного виробництва. Саме таку політику проводили інші країни. І Польща, і Словаччина, і Малайзія. Ми сьогодні маємо в них вчитися, а не просто сліпо йти під е, ті рекомендації М В Ф. Адже рекомендації М В Ф – це не є українська економічна стратегія. М В Ф допомагає нам пройти швидкий, е, пройти певний шлях реформ для того, щоб ми мали запас міцності. На жаль, на сьогодні ті реформи, які мають робитися, вони урядом не робляться. Саме тому фракція Радикальної партії виступає за повне перезавантаження уряду і, найголовніше, за зміну економічного курсу, щоб кожна людина в країні відчула результат реформ. Адже результат реформ – це є коли збільшуються доходи громадян, це коли ціни є стабільними, це коли немає зростання безробіття. Оце є результати реформ, а не отримання все нових і нових траншів від Міжнародного валютного фонду.
Ви вважаєте, без траншів ми зможемо зараз?
Я вважаю, що ми маємо сьогодні скористатися підтримкою М В Ф для того, щоб провести радикальні економічні реформи. Для того достатньо року. Рік цього уряду вже пройшов, ми бачимо, що результатів немає. Ці результати, вони є ганебні. Ми втрачаємо інвестиції, ми втрачаємо робочі місця, ми втрачаємо українське виробництво, ми втрачаємо експорт. Подивіться, покажіть мені хоч один показник, за яким сьогодні економіка України чи будь-який громадянин України став жити легше. Може, тільки наближені до влади хтось став жити легше. Тому ми вимагаємо в п'ятницю повного формату звіту уряду. І завтра ми приймаємо трьома комітетами рішення щодо того, щоб заслухати уряд в повному форматі. Не година відповідей уряду, а саме повноформатний звіт, щоб вони відрахувались по всіх цих показниках.
Добре, дякую дуже, що завітали до нас у гості. Отже, у нас в гостях був заступник голови Радикальної партії та голова Комітету Верховної Ради з питань промислової політики та підприємництва Віктор Галасюк.
Дякую.
Ми продовжуємо випуск.